Всім привіт! Вічно молодий Nissan Qashqai до вашої уваги. вісімнадцять років виробництва, більше чотирьох мільйонів екземплярів. А виглядає, ну наче вчора народився. Власне, так воно і є, адже це найсвіжіша версія надпопулярного кросовера. Серйозний рестайл третього покоління. Взагалі, останнім часом Nissan Qashqai взявся нагадувати про себе досить часто. Ось вам хронологія подій. На початку двадцять другого року в Україні з'явився Qashqai третього покоління. У двадцять третьому у нас розпочалися продажі цього кросовера з м'якою гібридною системою ем хев, а трошки згодом електрифікованого Qashqai з технологією e-Power. Ну а двадцять четвертий вже приніс масштабне оновлення у войовничому стилі, про яке зараз і поговоримо. Чому у войовничому, спитаєте ви? Справа у тому, що саме обладунками стародавнього японського воїна надихалися дизайнери, створюючи нову передню частину. Якщо обладунки самурая складалися з багатьох пластин зі сталі та шкіри, то тут основний художньо-бойовий елемент – такі собі коми з глянцевого пластику. У багатих версіях вони ще й оздоблені тисненням гарячою фольгою під назвою сатиновий хром. От як тут, бо це комплектація N-Design, до речі, нова. Такої раніше не було. Тож оновлений Nissan Qashqai легше за все впізнати за величезною радіаторною решіткою, що її утворена десятками глянцевих тривимірних елементів у формі коми. Але це ще не все. Раніше Nissan Qashqai мав єдину смужку ходових вогнів, під якою розміщувалася фара. Нині тут дві смужки – суцільна та переривчаста, а фари, до речі, матричні вже починаючи з середньої комплектації Tekna, немов огорнуті цими смужками. Форма задніх ліхтарів не змінилася, але вони отримали більш прозорий корпус та ще й нові лед елементи у вигляді тієї ж коми. Та ще й з три де-ефектом, адже, як пояснює Nissan, ці коми нібито пливуть у ліхтарі. Ну що ж, побажаємо їм гарного плавання, а самі подивимося на диски. Навіть у стандартну комплектацію Nissan Qashqai з технологією e-Power відтепер входять вісімнадцять диски з алмазним шліфуванням. Їх розмір зростає разом з рівнем оснащення. У середніх версіях маємо дев'ятнадцять диски, а в топових двадцять. До речі, такий вибір дисків є одним з найширших у сегменті. З'явилися три нові кольори кузову – більш насичені Pearl White, Pearl Black та незвичний Deep Ocean. В залежності від освітлення він змінюється від темно-синього до металево-бірюзового. І ще п'ять кольорів з кузовної палітри можна поєднати з контрастним чорним дахом.
Ну, так, ціни змінилися, але і Qashqai теж. І це помітно не тільки ззовні, але й у салоні. Особливо у салоні, адже там зовсім інший рівень оздоблення та уваги до деталей. У топових версіях багато мого улюбленого матеріалу – алькантари. А у новій комплектації N-Design алькантари ще більше. Нею оздоблено панелі приладів, двері, підлокітники та навіть центральна консоль. Ну, дуже люблю алькантару. Як на мене, взагалі найкращий матеріал для оздоблення. Хто теж так вважає, ставте лайк, а ми переходимо до деталей. Невеличких, але цікавих. Фонового або естетичного, як зве його Nissan, освітлення салону побільшало. лед підсвітка з'явилася там, де раніше її не було, наприклад, на приборній панелі. І вибір кольорів тепер багатий. Налаштувати можна, не відриваючись від керма. Це, до речі, взагалі гарна риса кросоверів Nissan. Тут майже все можна з керма налаштувати. Естетична лед підсвітка буде вже у комплектаціях N-Connecta та Tekna, але тільки попереду. А в комплектації N-Design та Tekna Plus вона вже буде тішити також і задніх пасажирів. А ще для них зробили такі ось ліхтарики, теж діодні, які тепер вмикаються ось так. І ще важлива деталь. Тут маємо два ю ес бі-порти Type-C. Зовсім трішки, але все ж покращено одну з найкорисніших для водія функцій Qashqai – Around View Monitor або ей ві ем. Система огляду навколо авто є фішкою Nissan, яку він запровадив ще у дві тисячі сьомому році, тобто один з перших. І вона тут вже у стартовій комплектації, зауважте. А тепер тут ще й нові паркувальні лінії. Я не жартую, дійсно нові і дійсно з ними трошки зручніше. Хоча, як на мене, то найважливіше у системі ей ві ем – це можливість побачити картинку біля правого диска, щоб не пошкодити його при паркуванні, та надширокий кут попереду, щоб не витягувати шию, якщо щось заважає побачити перешкоду справа або зліва. Відтепер колір шкал приладів на дисплеї змінюється на червоний у режимі спорт або на зелений у режимі еко. А ще у панелі приладів з'явився новий мінімальний режим відображення, у якому ви побачите лише обрану передачу, режим руху та швидкість. Нічого зайвого. Такий собі цифровий детокс.
Що змінилося під капотом? Хм, геть нічого. Але це не тому, що Nissan відмовився робити тут революцію, а тому, що він її вже давно зробив. Бо під капотом тестового кросовера працює силовий агрегат один і п'ять ві сі Turbo. Лише три циліндри, але цей невеличкий двигун вміє змінювати свій робочий об'єм на декілька кубиків та ступінь стискання від восьми до чотирнадцяти до одного. Це досягається завдяки зміни у висоті підйому поршня, тобто зсування В М Т. Тут особливе кріплення шатунів, що з'єднуються з колінчастим валом через рухомий блок коромисел. Він, своєю чергою, з'єднаний з ексцентриковим валом та електромотором, який по команді електроніки змінює нахил коромисел, тобто й розташування В М Т. Це дозволяє мотору перемикатися з режиму максимальної економії до режиму максимальної віддачі за лічені долі секунди. Тож, з одного боку маємо доволі складну конструкцію двигуна, а з іншого м'який та лагідний режим його роботи. Адже Д В З тут не бере безпосередньої участі у обертанні коліс. Він лише працює у якості генератора, тобто виробляє електричний струм, який вже потрапляє до батареї та електромотору, який у свою чергу вже обертає колеса. Тому звичної трансмісії тут взагалі немає, лише редуктор. І це, звісно ж, вагомий плюс до загальної надійності авто. Тому складно назвати Nissan Qashqai e-Power звичайним гібридом. Скоріше, це поєднання гібрида та електрокара. Хіба що останній не вміє заряджати сам себе, а Nissan Qashqai вміє. Але це, знову ж таки, стосується виключно Nissan Qashqai з технологією e-Power, бо є ще Qashqai M H E V, тобто м'який гібрид. В нього мотор один і три, звична трансмісія, проте може бути повний привод, тоді як Qashqai e-Power виключно передньоприводний. Але ну дуже динамічний, сто дев'яносто конячок та триста тридцять ньютон-метрів відчуваються цілком. До того ж, коробки ніяк не втручаються у процес, бо коробки, пам'ятаєте, тут взагалі немає. Але e-Power – це історія не лише про драйв, але й про економічність. Якщо дуже постаратися, можна вкластися у чотири і чотири літри на сто кілометрів. Подивіться, хтось до мене у три і вісім вклався. Навіть якщо це будуть більш реалістичні п'ять і п'ять літрів на сотню, то баку на п'ятдесят п'ять літрів вистачить на тисячу кілометрів. Після оновлення, друзі, покращилося оснащення не лише топових, але й стартових версій. Так, вже на старті буде безключовий доступ, лінзовані лед фари з автоматичним перемиканням дальнього світла, двохзонний клімат та ось такий от дисплей діагональю дванадцять і три дюйми. Буде бездротовий Apple CarPlay, Android Auto і навіть навігація. А головне – повний набір систем безпеки. Він взагалі однаковий у всіх комплектаціях, від моніторингу сліпих зон до інтелектуального круїз-контролю. І це добряче відрізняє Nissan Qashqai від більшості конкурентів, де ступінь безпеки залежить від комплектації.
Конструктивно підвіска не змінилася, стійки Макферсона попереду та багатоважільна позаду. Проте налаштування стали більш комфортними. От як на мене, то взагалі оновлений Qashqai на двадцятих дисках їде чи не м'якше, ніж раніше на вісімнадцятих. Теж добра новина, ну а нам же час рухатися до висновків. Давайте ще раз згадаємо основні зміни. Почнемо з дизайну, який я вважаю дуже вдалим. Мабуть, ще й тому, що оновлений Qashqai чимось нагадує Nissan Murano, який мені завжди подобався. Чи згодні ви з тим, що між ними є певна схожість? Пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Нова комплектація N-Design та взагалі новий рівень оздоблення – це теж вагомий плюс. Адже ми проводимо в автівках багато часу і хочеться, щоб враження були приємними. Їх, безумовно, покращить також бездротовий Apple CarPlay та Android Auto вже у стартовій комплектації, зауважте. Технологію e-Power у поєднанні з Д В З, що змінює ступінь стискання, теж варто відмітити. Так, у неї при оновленні нічого не змінилося, але ж вона все ще залишається унікальною. У конкурентів такого немає.
Тож, якщо ви все ще маєте гроші на нове авто, раджу дуже ретельно придивитися до оновленого Nissan Qashqai, адже дуже велика вирогідність, що він вам сподобається. Ну а на цьому у мене все. Хай щастить, пока!